Надія Присташ показує вибиті вікна у її будинку від падіння уламків російської ракети. Жінка каже, це сталося приблизно о 8 ранку, коли вона збирала онуку до школи.
Стекло почало сипатися і такий взрыв дуже сильний. І ми так попадали з нею на диван з онучкою. І все, стекло посипалося, все. То це ще добре, що там була ще одна пленка, що воно трошки спинилося, що не пішло далеко стекло. А так посипалося все сюди попід стіну. Я ще не можу відійти від цього всього. Це не передати.
Я на роботу збирався, думаю, приляжу. Я лише приляг, чую свист і дивлюся, червоне таке плам'я туди полетіло. І воно як шарахнуло, успів розвернутися, так стекло на мене все посипалося. Я і не спів десь іспугатися.
Уламок ракети пошкодив дах Руслана Войняка, який живе з 82-річною мамою.
Я вже застав це вдома, мені подзвонили сусіди. Я тут видів, як тут цей кусок упав, тут на асфальті, а вдома сусіди подзвонили і бачили це, як то падало і як це пробило, бо мені подзвонили, що йде додому, пробило хату, це, бляху на хаті. Ну, лагодять там, хлопці лагодять. Нема на подвір'ю нічого, лише осколок на релі за хатою, кусок і хомут там такий є, цей дюралевий, то ті піротехніки забрали зараз.
Я йшов на базар і почув, побачив, не почув, а побачив. От, вийшов звідси з калітки, ну, звідки, доходить туди і взрыв отут. Взрыв сильніший, такий плам'я, несу сусіда, ну, кусок это, від ракети, ну, взрыв. І потім ще один. Оце лише, а то, і попам.
Уламки ракети пошкодили 8 будинків жителів у Дністровському районі, каже староста села Віктор. Однак пошкодження незначні.
Пролунав величезний вибух. Зрозуміло було, що це щось масштабне. Пізніше вже зібрався, поїхав, подивився по території, тому що зрозуміло, що це десь на території села, то дійсно за селом, на під'їзді до села.
Збитки в громаді підраховують, а з ремонтами допоможуть, зокрема, благодійні організації, повідомив у Фейсбук начальник військової адміністрації Руслан Запаранюк. Анастасія Лупашку, Василь Григоряк, Суспільне новини Чернівці.